Більчуня, ти мені перевернеш оце. Помагалка. Що? Це водичка. Мамочка зробила водичку. Що? О, киця нариваються. І мамочка теж. Бо якщо киця таке робить, то буде кусь. Да, буде кусь. Мамочка хотіла орхідею полить, зробила тепленьку водичку. А киця тут прийшла і сразу починає кусь починає. Да? Починається кусь. Так, стоп. Зараз мамочка оце відставить в стороночку. Бо киця ж все одно зробить кусь, щоб не перевернула воду при цьому. Оця кусь моя. Моя мордулінція, моє кусь. Це в нас щоденна процедура. Треба обов'язково зробити куся. Сьогодні ще не було. Киця знайшла момент, коли можна цей кусь зробити. Да, моя халюся. Увага, увага, операція кусь. Ану, ану. Вже можна. Ні? Ще не? Да, добре. Поколошматимо ще трошки. Ще трошки поколошматимо кицю. Щоб киця зробила кусь і заспокоїлась. Все, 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 мої халюсі, мої халюсі, мої халюсі. Ну, вже кусь буде? Ще ні. Лобік, ой, мій лобік. Ну, що ж цей лобік оце хоче? Що цей лобік хоче? Все? Ух ти! А кусь де? Нема? Не буде? Ти подобріла? Мої ти хальосі, ти подобріло? Ти не будеш робити кусь? Що, серйозно? Білка? Це щось новеньке. А чого це ти кусь не будеш робити, а? Чи будеш? Я тебе знаю, ти будеш. Вухо, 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 підставляє вухо. Ну. Що, мої хороші, що ти захотіла, щоб тебе погладили? Моє ти хороше. Погладим, погладим мою кицю, погладим. Моє халюсі. Ну, все. Дивіться. Що це з тобою сьогодні?
Ухи, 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 ухи. Давай отак, отак от, ухи, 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 ухи. Пом'ять ухи, пом'ять ухи. Так, от, так, от, так, от, так. Так, пом'ять, пом'ять ухи. Все. Кусь буде? Ні? Киця сьогодні добра. Ой, добра киця. Вона кусь не робить. Хоча все може бути. Моя халюся. Все. Ага, ось він мій кусь. Ось він мій кусь пухнатий, мій пухнатий кусь. Таки вона куснула мамку. Таки куснула. Все. Це як ото, ой. На російській мові є вираз «Сделай страшную руку, мені нужно напасть». Оце воно з тієї серії, оце воно вже казиться, казиться, воно вже казиться і хоче кусь. Ну, що ти оце робиш? Хто це робить шкоду? Все? Так, о, кусь. Черговий. Киця щось хоче. Щось кицю турбує. Зараз вона ще раз кусне. Стопудово. Ну, що це ти викручуєшся, більчуль? А? Не догодували. Не було п'ятого підходу за ранок. Ай, а ваші таке роблять? Ану напишіть в коментарях. В мене оце таке во. Це в мене перша кіцька з такими вимогами. Так ти мені воду там перевернеш. Більчуль. Помічниця мамчина. А? Так, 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 тихо. Не треба свої зуби чесати. Ти ж водичку перевернеш. Ну, об мамку потертися. Що ти хочеш? Водичку будеш хлюбати? Я, до речі, не встигла зазняти. Починалося все з того, що вона вискочила на стіл і почала хлюбати з цього кухлика воду. Ото аж знизу діставала.
А потім вже пішли вимоги на кусь. Що, питимеш? Во. Хлебче воду. Це тут, до речі, фільтрована вода. Моє ти, моє ти, де б ти ще й попило. Хороша фільтрована вода з-під крана. І трішечки додала туди тепленької. Ой, яка смачна. Коротше, водичка такої кімнатної, хорошої температурки. Ну, чуть тепліше, ніж кімнатна. Десь до 30 градусів. Бо орхідеї завжди поливаю теплою водою. І от вона киці зайшла. Дивіться, що робиться. Це вона ще ніколи з цього кухля не пила так. Мої ж ти хальосі. Все, легше стало. Кусь зробила, водички похльобала, може спадки підемо, га? Моє ти хальосі, підемо спадки? Дівчулька. Може, мамочка тебе віднесе на лежаночку, вкладе. Бо киця інколи сама вкластись не може. Треба її стимулювати. Підем? Підем, мої хальосі? Ну, то пішли. Давай, мамочка відключає камеру і несе кицю на лежаночку. Добре? Все, друзі, пішли ми лягати на лежаночку. Кицю треба вкласти, вона вимагає уваги. Зараз мамочка її вкладе і буде продовжувати поливати орхідеї. Моє ти хальосі. Моя ти красавка, мої очі гарні. Ой, мої ти такі хальосі. Пішли спадки. Хто це там лежить під одіялком? Киця вранці смачно поснідала і під одіялочко залізла. Моя ж ти мурдень. Ой, так хорошо лапочки піджала. Мордульку поклала. Ой, все, мабуть, зараз буде виход із-під одіяла. Доки мамка не трогала, все було добре. А тут в очі світять.
Заважають лежать. Ще й блохи озвіріли. Ай, кіцюня. Ну, насправді це я так сказала, не лякайтесь, ніяких бліх у нас нема. Ми доглянуті, чистенькі. Та що ж ти весь час відвертаєшся? Камера світить в очі, і киця відвертається. Ну все, ми спатоньки. А ви нам ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім гарного дня!